Вітаємо пані Ларису. З нами на зв'язку Лариса Ніцой, українська письменниця, педагог, громадська діячка. Ну от щойно ви почули, ми детально розповіли нашим глядачам і радіослухачам про те, що ж хоче запровадити уряд у законопроєкті про обов'язкове знання англійської мови, ну, зокрема і держслужбовцями, і військовими, науково-педагогічними працівниками, і використовувати ширше використання англійської мови в Україні. Як ви оцінюєте оці намагання?
Ну, почнемо з того, що я е, за, Укра... за англійську мову. Е, звісно, в першу чергу я за українську мову, за утвердження української мови, але я і за англійську мову, як і за всі іноземні мови, які вивчаються в Україні. Але це не означає, що для цих іноземних мов треба виписувати окремий закон, тим більше для окремо взятої іноземної мови. У нас вже заведена англійська мова як обов'язкова в закон про державну службу в статті двадцять говориться, що чиновники категорії А, категорії Б, ще категорії В чиновники, тобто чиновники найвищого ешелону, які будуть допущені, наприклад, до міжнародних перемовин, там, ну і вони повинні володіти державною мовою. В принципі, я ну, не заперечую. Це непогано, коли ти сам володієш цією мовою, але і не так страшно, якщо не володієш, на мою думку, завжди можна взяти тлумача, які роблять це інші цивілізовані країни і не соромляться користуватися послугами перекладача. Але, звісно, вже ознакою цивілізованого світу є знання англійської мови, і я за те, щоб ми, як український народ, краще знали англійську мову. До речі, це міф про те, що ми погано знаємо українську мову. Уряд навіть там якийсь рейтинг опублікував, що ми на сороковому місці. Я не знаю, хто цей рейтинг укладав і звідки вони його взяли, тому що я багато мандрую Європою, не міжнародними стежками, а звичайними, якими ходять люди, і в інших країнах. Розмовляю часто з молоддю і англійською молоді, мовою щось у молоді іноземної питаєш, а вони тебе ні бельмеса не розуміють. Вони розуміють свою мову і англійську знають погано. Був навіть такий дуже смішний випадок, коли ми в Дрездені шукали е, автовокзал, щоб добратися з Дрездена до Праги, в Чехію поїхати автобусом. І ми всіх бігали по вулицях, а ми запізнювалися страшенно, бігали по вулицях, шукали е, як правильно дійти, заблукали, одним словом, у Дрездені, і всіх німців перепитуємо, ловимо англійською мовою, а вони і ферштейн англійською мовою. І тут ми нарешті знайшли людину, яка розмовляла а, українською мовою, і на українською пояснила, українець трапився, а б, на вокзалі ми зустріли англомовну людину, одну, на великий міжнародний автовокзал у Дрездені. Це був китаєць. Китаєць, який володів англійською мовою. Тобто я не проти англійської мови, я за англійську мову. Але, повторюся, закон про ухвалення окремої іноземної мови в нашій країні треба розглядати як не вирвано, не відірвано, а в контексті різних подій, які відбуваються навколо цього закону, але, на жаль, ці події приховані, ну, від е, українців, від інших е, людей, які зайняті своїм життям. А як ухвалювався, звідки взагалі з'явився цей закон про англійську мову? Ну, насправді, е, історія сумна. Е, двадцять сьомого травня Шмигаль е, дав доручення, термінове доручення Міністерству культури, Міністерству освіти, Міністерству цифрової трансформації, були і інші чиновники присутні, яким було дано доручення в тижневий термін подати пропозиції, як в інших країнах застосовують багатомовність і як в нас в Україні застосувати багатомовність. Це, ну, така, така позиція прем'єра про багатомовність, вона не просто антиукраїнська, вона, ну, суперечить і Конституції України, в законі про мову взагалі заборонена багатомовність. Натомість все одно така вказівка і такий лист за його підписом і з його печаткою розійшовся по міністерствах, які відповідають за гуманітарні напрямки в нашій країні, як застосувати, подати йому пропозиції, як застосувати багатомовність у нас в Україні. Лист навіть був надісланий на Національну академію наук України. І що цікаво, цей лист від Національної академії наук почали готувати Шмигалю е, пропозиції, але про цей лист нічого не знав Інститут української мови при Національній академії наук. Коли я звернулася персонально до його директора, то він був здивований, бо вже пропозиції від Національної академії наук готові, але Інститут мови про це нічого не знає.
Тобто ви уявляєте, так? Все одно, що Зеленський збирається з візитом е, кудись за країну, в якусь іноземну країну, з візитом, умовно кажучи, наш президент, так, їде, наприклад, в ту ж Литву дружню там, чи Британію, а візитом займається не Міністерство закордонних справ, а, скажімо так, Міністерство там енергетики чи вугільної промисловості. От оце так готувався лист на рівні Академії наук. Чому ж, е, я поставила собі питання, чому цей лист не був доведений, наприклад, до директора Інституту мови, який займається дослідженнями, і це наукова інституція, яка займається мовними питаннями у нас в країні. Але в обхід цієї інституції були, був поданий такий лист про багатомовність. Зрозуміло чому? Ну, по-перше, почнемо з того, хто зараз стоїть, по суті, на чолі Академії наук. Це такий собі Пірожков, Пірожков, який до сих пір не опанував українською мовою, до сих пір він її не вивчив, він двох слів зв'язати докупи не може. Другий Пірожков, який очолював свого часу Інститут Росії в Україні, потім цей Інститут Росії перейменований був на Інститут Ес Ен Ге в Україні, потім цей Інститут Ес Ен Ге був перейменований на Інститут стратегічних досліджень в Україні, очевидно, з якою стратегією віддати Україну Раші. Сьогодні цей Пірожков має сина, який уже рік сидить під вартою вдома, під арештом домашнім за державну зраду. І от отака людина, яка має твого сина і отакий послужний список, готує Шмигалеві пропозиції про багатомовність в Україні від Академії наук в обхід Інституту мови. Цікава історія, правда? Починається скандал. Скандал про багатомовність потрапляє в ЗМІ, і Шмигаль швиденько збирає, видно, своїх дружбанів з Міністерства освіти, з Міністерства культури, які проштовхують і далі на сьогодні руський мір в Україні. Я хочу зауважити, що ми всі зараз об'єднані однією думкою про перемогу. Ми всі зараз об'єднані і, затамувавши подих, слідкуємо за діями нашого е, командувача Залужного. Ми переживаємо про те, як наш президент відстоює Україну перед іноземними керівниками і делегаціями, і звертається. І ми всі об'єднані навколо цієї думки, на думку, на, навколо і президента, і командувача, і нашої перемоги. Але за спиною в президента в цей час, я не знаю, чи це з благословіння президента, я хочу думати, що ні. Але за спиною в отакого нашого За спиною процесу шаленої, стрімкої українізації в Україні, в Україні зараз стрімка українізація відбувається, як і самотужки зросійщені українці доходять під обстрілами своїм розумом до того, що вони були, ну, недостатньо українцями і українізуються, так і під тиском тих українців, які давно були свідомими українцями, і в нас зараз, як би влада не опиралася, як би влада не чинила опір цій е, українізації, а в мене є прямі докази, я вам зараз наведу приклади, чому влада чинить опір цій українізації, виникає на тлі отакої масової українізації, яка відбувається в природній спосіб на вулиці серед людей, влада за бігом запроваджує, шукає терміново тижневий термін багатомовність провадити в Україні в час війни. Починається скандал. І тут Шмигаль зі своїми цими хлопцями з Міністерства освіти, з Міністерства культури каже, так, що бігом робимо? Ну, приблизно так я собі уявляю, тому що була знайдена формула, як викрутитися, як вийти сухими із води, більше того, ще й показати дурнями тих, хто спіймав їх на гарячому. Тобто нас виставити дурнями, тому що Шмигаль тут же заявив в ЗМІ, що ми неправильно його зрозуміли, мова йшла не про багатомовність, хоча в листі чорним по білому написано слово багатомовність. Мова йшла не про багатомовність, а про англійську мову в е, Україні. Чому це такий дуже хитрий хід? Чому це такий дуже, ну, ловкий виверт, викрутас? Та тому що зараз Україна, ну і на тлі е, е, Бориса Джонсона, якого Джонсонюком е, охрестили, е, спостерігає за допомогою Британії в Україні, ми їй дуже вдячні. І е, от на такій хвилі запровадити англійську мову, та це ж тільки всі скажуть, о, правильно, нам треба ще більше вчити англійську мову. Так, я згодна, тільки скажіть мені, закон тут до чого? Нащо це запроваджувати законом, якщо достатньо буде якихось нормативних актів? Дивіться, закон регулює якісь питання в Україні. Для чого нам потрібен був закон про українську мову? Для того, що у нас постійні були конфлікти на українському ґрунті, і щоб врегулювати ці конфлікти, нам потрібен був закон, щоб пояснити людям, як себе поводити в тій чи іншій ситуації, де українська мова доцільна, де вона може бути мати слабші, де вона взагалі обов'язково обговорення підлягає. От для цього треба закон. Для чого нам закон про англійську мову? Щоб що? У нас що, є конфлікти? У нас що, є суперечки в суспільстві, що англійської мови не треба? Ми що, не визнаємо, що англійська мова – це мова міжнародного спілкування? Ми, ми що, ми між собою, у нас є щось в суспільстві таке, що треба регулювати з приводу англійської мови е, законом? Ні. Мета тільки одна – прикрити основний отой сюжет, головну ідею багатомовності, прикрити е, оцим законом про англійську мову, а головна мета – це підірвати підвалини української мови. Якщо не вдалося підірвати підвалини російською мовою і зрівняти між собою, спочатку добивалися двох, іно... двох державних мов, що була українська і російська. Потім зрозуміло стало, що ніколи ніяких двох державних мов не буде, стали добиватися, щоб російська хоча була в офіційному публічному просторі. Потім зрозуміли, що російська мова опущена взагалі ще нижче, ніж якісь там, не знаю, мови, взагалі її вилучають звідусюди. То як? Як попустити цю українську мову? Ну як її попустити? Елементарно! Пишемо закон про англійську мову, проти англійської мови нікого немає. Все, пишемо закон про англійську мову і або її вивищуємо, англійську мову над українською, або ставимо їх в рівень із державною мовою, що само собою все одно попускає державну мову, бо на території України не може бути іншої мови головнішої, ніж українська мова. А що означає закон про англійську мову як мову міжнародного спілкування? Тобто там десь містечково на території України, таке велике село Україна
Так, на жаль, розірвався зв'язок. Можливо, він зараз, наші режисери.
буде, а от на міжнародному рівні, ми все міжнародно, це ж англійська, тому ми виводимо її в новий ранг, на новий рівень, англійську мову. І от українська мова – це одна мета – попустити. Ну і я обіцяла вам сказати, що у нас е, наші очільники за спиною в президента, за спиною в е, командувача, які зайняті зараз перемогою, війною, боями, е, відбувається стримування українізації. В який спосіб? Ну, давайте проаналізуємо з вами телебачення і національний марафон. На превеликий жаль, національний марафон е, запрошує переважно до себе спікерами, ведучі запрошують переважно зросійщених е, спеціалістів, зросійщених фахівців, е, українців, які мають давно україноцентричні, українські погляди, націоналістичні погляди, таких е, виступаючих, таких фахівців ви не, майже не побачите на телебаченні. Тільки ото такі. Давайте згадаємо, кого запрошують з інтерв'ю навіть за кордону, там, наших співаків, наших е, артистів. Так, наші україномовні, українські там теж бувають, щоб не звинуватили, що їх немає, але їх край мало. Переважно там Олі Полякови, переважно там Маші Єфросиніни, які вищають е, з російською своєю мовою. Далі дивимося це з приводу національного марафону, де переважно російська мова. Більше того, я звернулася до секретаря Ради національної безпеки України Олексія Данілова з листом, з проханням скликати, поставити перед, ну, президент скликає Раду, і я поставила питання перед прохання, попросила пана Олексія поставити перед президентом, скликати засідання Ради і розглянути питання насильницького зросійщення українців через телебачення і розглянути це питання як про підрив підвалин української державності. Бо українці українізуються, а телебачення шаленим ходом їх далі зросійщує. Данілов мені відповів, що е, це питання в компетенції мовного омбудсмена, і він надсилає мого листа е, до мовного омбудсмена. Мені надійшла лист від мовного омбудсмена про те, що вони провели аналіз про телеканалів, справді виявили порушення і направили звіт пану Олексію Данілову. От зараз я сиджу над тим, що пишу чергове звернення до Олексія Мечиславовича, щоб він знову ініціював тепер уже згідно цього зі звітом про порушення, про те, що телебачення зросійщує українців і гальмує процес українізації. З приводу моїх підозр, що не так на телебаченні, які підтверджені дослідженням служби мовного омбудсмена, що мої підозри не просто підозри, а мають е, місце. Про це підтвердила служба в своєму листі мовного омбудсмена. Далі. Ми маємо факт такий, що е, Міністерство культури проводить е, під її егідою, проходять концерти, наприклад, в метро. Це маленький приклад тільки одно, однієї маленької справи зросійщення і далі підтримки зросійщених і стримування українізації в Україні. Міністерство культури в метро на Майдані проводить концерти час від часу, там вже виступали і Оля Полякова, і Макс Барських, і Монатік, тобто ота вся тусівка один плюс один, яка працювала з Ткаченком, яка була зросійщена, яка накликала сюди руський мір, він організовує й далі цією своєю рідною тусівкою концерти там в, ну, під, під землею. І, звісно ж, ці концерти, одна-дві пісні там звучить українською, переважно ці концерти, звісно ж, російською мовою. І це під егідою е, Міністерства культури. Я вже мовчу про те, що вони не збираються фінансувати українське кіно в час війни. Нам якраз і знімати героїчне кіно і надихати українців на подвиг, на перемогу своїм кіно. Ні, ні, кіно у нас теж не буде, не, не вистачає у нас коштів на кіно, ну і так далі. Далі, Міністерство освіти.
Що цікаво, Міністерство освіти, у них є експертна рада, яка аналізує підручники, яка аналізує навчальні програми. І оця експертна рада після Бучі, після Ірпеня зібралася і одноголосно проголосували за те, щоб вилучити зі шкільної програми підручники російських письменників, російських авторів, з підручників вилучити російську літературу, зарубіжної літератури повністю усіх. Не хороших і плохих русських, а повністю російську літературу з навчальних програм вилучити в Україні і убезпечити українських дітей від вивчення е, російських письменників. Що робить Міністерство освіти? Міністерство освіти в лиці такого, чи в особі такого собі директора ем, середньої освіти, директора департаменту середньої початкової освіти, дошкільної освіти, він виступає і говорить всіх, тобто всупереч рішенню експертної ради. Директор департаменту виступає і каже: ми не будемо всіх письменників вилучати, ми замість поганих письменників Лермонтова і Пушкіна заведемо хороших письменників, теж російських, які пов'язані були з Україною. Експертна рада звертається з листом, зі зверненням до президента, експертна рада звертається з листом до Міністерства е, освіти, що це всупереч їхньому рішенню відбувається, що це незаконно, звертається за підтримкою до ЗМІ, але національний марафон, звісно ж, мовчить про такі питання і про такі порушення в Міністерстві освіти. Хто такий очільник департаменту середньої освіти? Очільник департаменту середньої освіти Юрій Кононенко, який з'явився в Міністерстві освіти за часів Дмитра Табачника, має дуже гарне алібі, його, мовляв, вигнали з Москви за те, що він був українським націоналістом, бо він написав був кілька статей про те, він вчився в М Г У, закінчив М Г У, працював в Москві, але був дуже патріотичним українцем і написав кілька статей, це мені в Просвіті розповіли, що вони дуже підозріло ставляться до цього типа, бо я переживала все-таки, що хто там, вони кажуть, що той спливе де хочеш. І от що вони кажуть, Юрій Кононенко написав у свій час років двадцять, тоді, коли ми росіян ще дуже любили, тому, коли ми ще з ними браталися, ні про яку війну не йшлося, в нас ще ми геть були сліпі, і оце Юрій Кононенко пише в Москві дуже радикальні статті в газетах десь там, що от українці прийдуть і на Червоній площі всіх постріляють. Українці в Україні прочитали ці статті, здивувалися, кажуть, хм, якийсь ненормальний. Він навіть не на радикала тягне, а ну, таке щось дивне.
Пані Ларисо, пані Ларисо, перепрошуємо.
І от приїхав Юрій Кононенко.
Переслідуваний владою в Москві і опиняється в, такий націоналіст в міністерстві Дмитра Табачника. І зразу ж на посаді керівника департаменту середньої освіти. Ви уявляєте, що Дмитро Табачник, націоналіст, наприклад, Ірину Фаріон взяв на роботу? Чи, наприклад, націоналістку Ларису Ніцой, щоб Дмитро Табачник взяв на роботу? Ні, я не уявляю. А от Юрія Кононенка, такого російського націоналіста, Дмитро Табачник зразу під крилечко собі департамент середньої освіти й посадив. І цей Юрій Кононенко пережив кучу міністрів і до сьогодні там сидить. І оце всупереч експертній раді, я з Юрієм Кононенком мала, ну, я особисто з ним знайома, я з ним мала не один скандал з приводу утримання русского міра в навчальних програмах і затримки русского міра в навчальних програмах.
Пані Ларисо.
Це все його справ, справа, його рук. І от зараз він знову всплив. Експертна рада в Міністерстві освіти каже, що ми проти підручників, проти авторів російських, перепрошую, а він каже, ні, і ми за, все одно російські автори будуть. І от на цьому тлі, що відбувається в Міністерстві освіти.
Пані Ларисо,
Так, ми, пані Ларисо, ми дуже перепрошуємо.
пані Ларисо, не подумайте нічого лихого, просто у нас обмежений час, і ми сподіваємось, ще поговоримо, власне, про оці перипетії.
Е, так, підсумовуючи коротко, ми зрозуміли, що е, особливого статусу узаконювати е, законопроєктами не потрібно.
От.
Англійська мова і так потрібна для освічених людей.
Так. Так, для того, щоб вивчити, так, для того, щоб вивчити англійську мову краще в Україні, треба зібрати науковців, подивитися, чому ми її знаємо, на думку влади, недостатньо. Для цього треба е, підсилити підручники, для цього треба поміняти методики, для цього треба е, підкувати краще вчителів, послати на курси. Ось які треба засоби е, і методи задіяти, а не писати окремий закон, бо написання цього окремого закону на тлі отієї картинки, яку я вам показала, мета цього закону тільки одна – підважити підвалини статусу державної мови іншою мовою, принизити українську мову.
Дякуємо вам, пані Ларисо, за ці коментарі, за вашу позицію, за те, що вийшли до нас в етер. А нашим глядачам, радіослухачам, нагадаю, з нами була Лариса Ніцой, українська письменниця, педагог, громадська діячка, яка послідовно захищає українську мову в Україні.
Дякуємо вам. На все добре.
Щасливо, перемоги!